Хлопці, привіт. Тут жарідло таке, включив полив і дивлюсь, що ця полівалка тут біля кущів стоїть на місці, не крутиться. От зараз нажав на неї, пішла. Ну і знову стала. Стоїть на місці. Так само йду далі. Ця полівалка тут в углу. Така сама ситуація, стоїть на місці. Не крутиться. Включив вдома полив, а він нормально не працює. Тобто поливалки вилазять, все нібито і поливається, але поливалки не обертаються, тобто не заливає нормально город. Вже почав писати людям, які по поливу, щоб вони приїхали, подивилися. А потім думаю, подумаю, що з напругою. Дивлюся, напруга 200 вольт, 196 вольт. Ніколи в мене такої напруги вдома не було. А зараз, бачите, така напруга є. Тобто, мабуть, після останніх обстрілів щось десь прилетіло. 200, 200, 196 вольт. Такого ніколи не було. Було 230-240 вольт завжди. 220-230. Тобто перевіряйте, якщо щось з поливом не так, то, по-перше, подивіться на напругу. І якщо буде потрібен стабілізатор напруги, звертайтеся. До речі, ще момент, на який хочу акцентувати увагу. Навіть якщо у вас інвертор в даний момент, коли напруга занижена, налаштований так, що по временним зонам він зараз працює, бачите, від мережі нічого не бере, все бере від акумуляторної батареї, але мережу він все одно бачить, тобто мережа зовнішня є, то він буде транслювати вам в будинок ту напругу, яка приходить вам з вулиці. Тобто 200 вольт приходить з вулиці, і він вам буде транслювати у будинок також 200 вольт. Так що він налаштований по временним зонам зараз працювати від батареї, а мережа є, то все одно буде так. Тому напругу не видає. Нормально 220-230. Якщо ви хочете, щоб в такий момент у вас була нормальна напруга, вам треба вимкнути ввідний автомат, тоді інвертор повністю перейде на роботу від акумуляторної батареї і буде видавати стабільну напругу 230. Ось такий момент.